Зосередилися на опаленні. Традиційна вівторкова інспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим вирушила перевіряти котельні. Значну увагу приділили теплопостачанню в освітніх закладах. Увімкнули його в усіх школах та садочках. І, як показала практика, каже заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич, заклади, які мають індивідуальні котельні, починають опалювальний сезон раніше.
Індивідуальні котельні користуються таким не те, що попитом, як більше потребою. І ми плануємо і надалі продовжувати переводити навчальні заклади на індивідуальні опалення, або це буде електричне опалення, або це будуть модульні газові котельні. Ми працюємо над цим, проекти в розробці, і ми з кожним роком будемо збільшувати кількість навчальних закладів на індивідуальному теплопостачанні.
Завітала інспекція до мешканців вулиці Республіканської, 3 та Привокзальної, 9. Ці будинки перейшли на індивідуальне опалення та отримали по 50 тисяч гривень від міста. Це, кажуть містяни, неабияке полегшення для них, адже центральне опалення завжди запускалось із запізненням через зношені мережі, пориви та інші незручності.
Я хотіла зробити це індивідуальне опалення, але вплинуло те, що не було коштів. Люди реально і хотіли, але розуміли, що це дорого. А зараз, коли вже, знаєте, от вчули, що є така програма, і наш будинок попав в цю програму, люди вже підписували, ну, видно було, що з зацікавленістю, бо все ж таки, ну так, 50 тисяч не покрило то всі витрати, але це була суттєва допомога.
Поки не було встановлене це опалення, нам відбувалися прориви труб, тому що вони всі старі. І ми залежали тоді, коли відновлювали постачання тепла, ми залежали, щоб нам сусіди розвоздушили батареї. Були дві квартири, від яких ми залежали. У двох квартирах треба було, щоб були мешканці і щоб мали бажання розвоздушити ці батареї, лише тоді ми мали в квартирі тепло.
Оптимальний шлях для енергетичної незалежності, переконаний міський голова, це модульні котельні, зокрема для шкіл, садків та інших соціальних закладів. Не менш важливим є й перехід на індивідуальне опалення для мешканців.
Я дуже вдячний людям, як республіканської, так і привокзальної, і інших будинків, які перейшли на індивідуальне опалення. Так, люди попрацювали, місто дало по 50 тисяч гривень, але люди перейшли, сьогодні мають регульовану послугу і дуже задоволені. Але закликаю людей поступово переходити на індивідуальне опалення, це є зручно. Місто далі продовжує наступного року, буде давати знову ж таки кошти для того, щоб переходити і будувати невеликі котельні.
Також інспекція завітала на новоспоруджену вже другу в цьому році модульну котельню, що на вулиці Ірини Фаріон. Вона подає тепло до ліцею номер 12 та одного житлового будинку. Наразі тривають роботи над зведенням невеликої котельні на вулиці Франка, яка буде обслуговувати ліцей імені Пулюя. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.